Всім привіт! З вами Art One. Вже підходить до завершення одне з найкрутіших і наймасштабніших промо року Ultimate Tots.
Bye, have a beautiful time.
І в минулому відео я вже зловив собі одну з найтоповіших карточок з цього промо. Якщо ви не в курсі зараз, про кого я говорю, то ось отут подивіться, посилання на відео є, подивіться, кого я собі зловив. А сьогодні ви побачите мої нагороди за Вікенд Лігу на Ultimate Tots. І відразу на двох аккаунтах, тому що на основі я зробив чотирнадцять перемог і на довбиках шістнадцять перемог. Плюс там ще декілька різних цікавих пакетиків, гарантоци і пік на ікону.
Антиспойлер.
дев'яносто дев'ять дріблінг всі стати, я їбу.
Антиспойлер.
Yes, нарешті, нарешті! Але перед цим хочеться сказати кілька слів про контент-план. Хто дивився минуле відео, той вже знає про анонс турніру, присвяченого до Євро. Хто ще не подивився, то знову ж таки, ось тут посилання, обов'язково перейдіть, подивіться. Тож протягом наступного місяця контент буде в основному пов'язаний з цим турніром, і вже з дня на день вийде два відео, присвячених цьому турніру. Перше — це жеребкування, і в цьому ж відео я вам розкажу про формат турніру. А друге відео — це буде представлення вам моєї збірної, збірної Туреччини. І я вам покажу, який офігенний просто склад з турків я зібрав. Там, там цукерочка нереальна, ви побачите все.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ну і після того вже підуть матчі турніру, групового етапу. Якщо пощастить, то і вийду в плей-офф, то ще матчі плей-оффа. Плюс в мене на каналі ще будуть виходити огляди кожного туру. І я знаю, що наше FIFA ком'юніті, на превеликий жаль, воно не є настільки розкрученим, як цього хотілося б і нам, і вам, глядачам, і багатьох з учасників ви, можливо, навіть до того не бачили, не чули про них. Але, але ми, чесно, дуже сильно стараємося.
Батя, я стараюсь.
І нам просто дуже капець як сильно буде потрібна ваша підтримка. Тільки від вашої підтримки залежить, чи будуть проводитися в майбутньому такі турніри і які учасники будуть приймати в них участь в цих турнірах. Тож, підпишіться на хлопців, я знову під відео залишу в коментарі усі посилання на усіх учасників цього турніра. Зайдіть, подивіться. Там вже дехто з хлопців виставили відео з представленнями своїх команд. Там Аталанта, Бафік, Нонфейм точно вже це виставили, так що заходьте, дивіться. Маркес зробив реакцію на анонс, теж зайдіть, подивіться. Якщо вам сподобається, запи-, зайдіть.
Напишіть хлопцям пару приємних слів, що вам це сподобалося. Якщо не сподобалося, теж напишіть, що вам не сподобалося, щоб ми знали, куди нам рухатися, що нам можна покращувати і що можна робити, щоб вам, глядачам, це більше подобалось. І найголовніше, турнір є благодійним. В описі під відео, знову ж таки, є посилання на банку, на збір на З С У. І якщо ви донатите на цей збір від п'ятдесяти гривень, то ви не тільки підтримуєте наше військо, наших воїнів, а ви ще й берете участь у розіграші, де можна виграти PlayStation п'ять і футбольні футболки. Так що долучайтеся до збору і... І все. Я, і мені здається, все, що я хотів сказати, я вже сказав. Так що, коротше, ми дуже сильно надіємося на вашу підтримку. І давайте вже переходимо до нагород, бо щось я вже трошки запиздівся. Приємного перегляду. Добре, полетіли. Тоді спочатку починаємо з Бундесліги, бо тут, ну, блядь, Бундесліга тут хуйня якась. Хіба якийсь... Та ні, ні, не хіба ніякий. Е, ну, візьму Санчо. Ліга один, тому що я не вірю, що тут випаде mbappe, а все решта тут майже не цікаве. Хіба що Дембеле якийсь. Фу. Блядь, ну тут треба Данте якогось брати, бо... Коротше, Болотяник найбільш рейтинговий, але нафіг він мені треба. Так, давайте тепер серія А. Тут я чекаю свого Тео Ернандеса. У мене, в мене вісімдесят дев'ятий вже мені не дуже подобається, тому давайте. Тео Ернандеса мені, будь ласочка, тут серія А. Майже, майже, Дімарко. І Прем'єр-ліга, давайте, Саку. Саку або rice. Ай, не хочу брати Алісона на дублікати, хай буде Макаліс. Ну, коротше, за ліги, за ліги хуйню додавали. Так, вісімдесята фізика. Виглядає... Чку. дев'яносто восьмий дріблінг. Такс. А хто це в нас тут такий? дев'яносто вісім паси. Йобаний в рот. Хто то такий? дев'яності удари. дев'яносто другий pace. Ні, це, це не, не факт, що це топ. А, це Ді Марія, блін. А я вже обрадувався. Так, о, дев'яносто восьма стаміна, це Чиназис. Непоганий якийсь defending. дев'яносто п'ятий дріблінг. дев'яносто перші паси, дев'яносто третій удар. Ну, виглядає теж якийсь... А, я фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Да, виглядає гамно, і це дійсно гамно. Скіпнули.
дев'яносто фізика, дев'яносто дев'ять стаміна. вісімдесят вісім defending. дев'яносто дріблінг. Щось таке собі, щось вісімдесят два удари, хто це? Ууу, бача? вісімдесят фізика. О! Почекайте, оце може бути щось непогане. дев'яносто вісім agility, дев'яносто вісім баланс, дев'яносто чотири паси. дев'яносто перший удар таке собі. М. Фоден! Я, звичайно, фанат Арсенала, не Манчестер Сіті, але я грав проти цього Фодена, і він, він щось вміє. В нього дріблінг ще просто, блядь. Щось. Я, я не міг в нього м'ячика забрати взагалі. Так, е, по, по всі чотири дев'яносто четверті карточки. А де плюс? Бачу дев'яносто чотири, а де плюс? вісімдесят п'ята фізика, дев'яносто три стаміна, вісімдесят вісім defending, дев'яносто дев'ять дріблінг всі стати. Я їбу. Це Мусіала, да? Це ж Мусіала дев'яносто два. Чи Мусіала? Дебінья? Сосати нахуй, це не Дебінья, це Айтана bonmati. У-у-у. Да, перемога точно буде, але дивимося, можливо, ще щось краще. Імбова, да, вірю, що імбова. Йобаний в рот, дев'яносто сьома фізика. Так, ну по фізиці виглядає щось потужне. вісімдесят четвертий defending. дев'яносто дріблінг. вісімдесят сьомі паси. А, це Фергюсон, ясно. Шляпа. Так, стаміна дев'яносто восьма. Це ми, здається, вже бачили, да? Це, по-моєму, да, це, це, це хуйня. І... І це ми, здається, теж бачили. Це, здається, Ді Марія. Ні, це не Ді Марія. А, це Фоден знов, лол. Дуже дякую за ще одного Фодена. Bonmati забираємо. Сюди її, сюди. Блін, але то стати. Всі, весь, всі стати дріблінга дев'яносто дев'ять, це розйоб. Так, дивіться, значить, коротше, отакою командою я відіграв е, вчора вночі ВЛ-ку. Коротше, розказую. Я ж вчора хотів на стрімі відіграти ВЛ-ку, але мене трошки піддушив мій інтернет-провайдер, і в мене виключ... ну, відключився інтернет. І я почав грати на мобільному інтернеті. Я сидів, коротше, з мобілки роздавав собі на PlayStation. Ну, типа, стрім я би точно не потягнув би. А в ігрі був десь, ну, сорок п'ять пінг.
Типу, враховуючи, що в мене двадцять шість на провайдері, сорок п'ять ще було більш-менш грабельно. Коротше, я почав, щось було сім чотири, мені здається. Потім вернули інтернет, але це вже було десь ч- третя ночі. Я думаю, ладно, вже запізно, напевно, буде починати стрім. Коротше, спокійно собі дограв, вийшов, було чотирнадцять шість... Ні, чотирнадцять чотири, ні, чотирнадцять, да, чотирнадцять чотири було. Е, але, коротше, проїбав одну катку і шістнадцять вже не стягнув. Перебудував собі трошки склад. Е, але, блядь, я не можу дуже багато по них, якщо чесно сказати. От, ну, типа, я за van dijk пограв, і, ну, на сорок п'ять пінгу він як бронзовий біч був. <laughs> Я, а ще, ще мене дуже напрягає. Я думав, що він, коротше, стає на дальню штангу. І я пам'ятаю рарний van dijk, на нього просто робиш навіс кутового, і це гол гарантовано. А тут він ставав весь час на дальню штангу, і я, типу, розігрував оце кутовий, що, типу, підкликав до себе гравця, і робив оце на дальню штангу, і там на постой van dijk стояв і ні одного голу не забив, прикиньте? Коротше, я розчарований. Е, за, за Фекіра ви знаєте, він охуєнний, Гутєреса знаєте. А, Жоао Фелікса я ще тут побігав. Ну, двадцять сім матчів, одинадцять плюс сім, щось, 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 щось таке собі, щось таке собі. Мені не дуже зайшов, якщо чесно. Коротше, треба буде... Але під bonmati якраз можна буде поставити. Да. Так, і Ultimate Pack продаваємий. О! Є продаваємий tots. Португалія. Центральний захисник це Рубен Діаш. І якийсь tots. Ану, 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 ану. У-у-у. Продаваємо Савіо, плюс двадцять тисяч, скільки там. Три Ultimate Tots гравці в одному паці. Полетіли. Все, блядь, сйоби швидше звідси, чел. Їби нахуй. А це хто? Фергюсон, йобаний в рот. Йобаний насос. Я їбу. Ви бачили гірший пак, ніж оце? Друзі, я зараз дивлюся статистику канала і виявляється, що сімдесят відсотків людей дивляться відео не підписані. Не треба так. Підпишіться. Будь ласка. Дякую. Мені ж... Я, я вже нечайно відкрив пік один за Бундеслігу. В Телеграмі, хто підписаний, то бачив, що Мені Вірц випав. Ну, я поки що його два рази на замінку випускав, треба буде потім придумати якось його, е, коротше, якось залінкувати. Дуже хочеться за нього побігати. Вот, а так я в цій вікенд-лізі попробував е, Зомера. Зомер прикольний, гарно стоїть, відбиває. Ну, типа, я за ним не помічав щось такого, щоб е, в нього летіло, він не відбив, не бачив такого. Дімарко попробував, дуже сподобався. Він такий Тео на мінімалках. Типу, ну, Тео краще буде, але Дімарко не, не, не псував картину. Е, і Барела з Чалханоглу, до речі, дуже класний е, центр поля. Вони обидва. Чалханоглу взагалі з єнотиком, блін, трівелкою, він і, і в напад може, і в захист може. Дуже потужна карточка, і Барелка такий на дріблінгу. Коротше, прикольно, мені подобається. І це, ну, всіх решта ви знаєте. Окей. Ліга один tots, полетіли. Без е, цього, без mbappe. На диво. Серія А tots. Давай мені Тео, будь ласочка, Тео, дай, дай Тео. Пулісик. Пулісик, ну, Пулісик непогана карточка, але не п'ятсот ка, да? Так, тепер давайте Прем'єр-ліга tots, Прем'єр-ліга tots і... Ясно. І Ла Ліга tots. О, червоний довбик, нарешті. Нарешті червоний довбик, але, але я, походу, вже не можу його прокачати так, як міг би прокачати. Сука, якби він мені був по перший тиждень, коли іспанські тоци були. Белігол, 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 знаєш таке? Ой. дев'яносто сьома фізика. А, ми таке бачили, це Фергюсон. Це Фергюсон, це хуйня. дев'яносто восьма стаміна, дев'яносто п'ятий дріблінг. Мені здається, ми це теж бачили. А, ясно, це шляпа. Е, фізика дев'яносто, стаміна дев'яносто шість, дев'яносто четвертий defending. дев'яносто перший дріблінг. вісімдесят дев'ятий паси. У, а це... Це хтось може бути непоганий. Але вісімдесят восьма сила. Ууу, valverde! Мотор, двигун Реала! Сюди його! Сюди, valverde! А ну, фанати Реала, заздрите? Де фанати Реала? Хто мені заздрить? <laughs> Ладно, треба щось краще, треба щось краще. Valverde це добре, але надіюся, що ще буде щось краще. Так, вісімдесят перша фізика. сімдесят п'ятий де...
Е, це не bonmati, бо там все було дев'яносто дев'ять, а оце може бути оця дебіня, що ви казали, да? Да, оце дебіня. Окей. Так, дев'яносто четверта фізика. Виглядає солідно. дев'яносто дев'ятий хединг. Це якийсь атакувальний гравець головойоб. Це якийсь, може, Левандовський. дев'яносто перші паси, дев'яносто шостий удар. Левандовський, Левандовський. Ну, таке собі. Знову дев'яносто четверта фізика, дев'яносто дев'ята стаміна, дев'яносто шостий defending. Це якийсь опорник, причому непоганий вроді опор. Деклан rice! Yes, нарешті, нарешті! Деклан rice! Деклан rice, сюди мені його нарешті, нарешті, нарешті. Я так хотів цю карточку. Він же коштує хуйню, мені здається. Все, наступну велку буду... А ні, наступну велку я за турків граю. Rice, sorry. Так, і дев'яносто сьома фізика. А, це, напевно, це Фергюсон, та? А, це Фергюсон. Все, це останній був? Ні, чекайте, то ще не останній був. Ще хтось є. Але це якась хуйня. Чавінга. Е... Деклан rice. Я, я, я хотів його, я ще коли він тільки вийшов, я, я всю цю гру хотів собі зловити Деклана Райса, і коли він був фентезі, і коли він був tots. Я не можу, я не, я не можу взяти не Райса. Як, як, ну, яка, як, яка, хто така вообще Чавінга? Хто така Чавінга? Хто така Чамінга взагалі? Хто це? Я взагалі в душі не їбу, хто вона така. А rice це, блядь, це легенда, це душа, це... <laughs> Ні, хай цей, хай мені прийшле... Що прийшле? А чо ти не tots? А чого ти не tots? Чому вона не tots? Так, тридцять... О, є продаваємий tots, Франція. Маньян. <laughs>
Це ж було вже.
Продаваємий tots з Ultimate Pack Савіо. вісімдесят п'ять ікс три продаваємий, теж без tots. О, до речі, Кевін Де Брюйне. Пу! Взірвали пак. Та йобаний в рот! Та нахуя мені його дають другий раз поспіль? Ну що це таке? Ну тут хоча б продати його можна вже. І Фергюсон. І що, третій Савіо?
Марес. Вау! Які, блядь, сука, не паки, а, блядь, хуйня повна. Хочу відкрити Гарант Ліг один tots. Гарант Ліг один tots. Відкриваємо. Франція. Швейцарія, хто там? А, Закарія, ой, єбаний в рот. Так, а ну, один з трьох дев'яносто один плюс tots. Маджрі. А Маджрі сто двадцять чотири, нічого собі, то, то нормальний пік я ще потягнув. Ще один гарант tots. Німеччина, страйкер. Шюлер? Гарна карточка, вона, напевно, щось навіть коштує. І ще один гарант tots. Англія. ЦОП. Та ну нахуй, я... я... <laughs> Добре, добре, добре. Я, я б ахуїв би зараз, якби мені до червоного rice зразу випав би червоний. Це пиздець був би. Ла Ліга tots. Іспанія. Гутьєрес. Мах. У мене є. Серія tots гарант. Давай, Франція, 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 Франція. Влахович, хуйня. Так, вісімдесят сім ікс п'ять. О, є tots нарешті. Австралія, страйкер, Кер, вона в тоцах? Ні, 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 вона не в тоцах. Та, блядь, тут і Фергюсон заїбав вже. Чесне слово, чо тільки він падає? вісімдесят вісім ікс три. Без тоца. Та, блядь, та це скам єбу, єбу, єбучий, єбаний просто скам вісімдесят вісім ікс три, а не, а не паки. три вісімдесят вісім. Ну, блядь, ну як? вісімдесят п'ять ікс двадцять. Останній пак на сьогодні є tots. Є tots, Норвегія, страйкер. Блядь, ні, це не Haaland, це Хегерберг. Сука, єбучі, єбучі клоуни на єй. Єбучі просто клоуни на єй. Єбучі клоуни на єй. Дивіться, зараз, зараз так от легесенько, так от раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зубастик погуляти.
Oh my God! Wow!
Майже. Я візьму собі Бергкампа.
Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, пишіть в коментарях, кого з Ultimate Tots зловили ви. Підписуйтесь та очікуйте на наступне відео. Також, хто ще не знає, в мене є ще Twitch канал, де я в прямому етері граю більшість своїх матчів і спілкуюся з вами, глядачами. І телеграм-канал, де новини, анонси, репости цікавих різних відео, пов'язаних з фіфою. І, звичайно ж, ми теж спілкуємося там з вами, моїми підписниками, і дивимося разом футбол, так що залітайте. Всі посилання, як завжди, в описі під відео і закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!